Вас вітає благодійний фонд "Мирне Nebo Харкова". Разом із нашим партнером JERU з липня по листопад у Херсоні ми роздали сто сімдесят дві тисячі сімсот шість порцій їжі. До кожної з них входило півтора літри питної води. І паралельно на Харківщині у цей же період ми провели анкетування та реєстрацію людей на грошову допомогу від JERU в Ізюмському, Куп'янському, Вовчанському, Дергачівському та Золочівському районах. Реєстрація проходила по місцю в населених пунктах, а також з виїздом у віддалені села. Загалом зареєстровано одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім бенефіціарів. Дякуємо партнеру за підтримку та допомогу. Завжди поруч. Благодійний фонд "Мирне Nebo Харкова".